Так званий негативний досвід ми можемо пізнати тільки в забутті. Максимально глибоко ми можемо пізнати тільки в забутті. Тому що це і є насправді темрява. Темрява, коли, коли немає світла. Коли немає світла, забуття, і пізнаєш досвід в темряві. Тому що коли є світло, немає темряви. Ці, в точці тут і зараз. Будучи в світлі, ми не можемо зрозуміти, пізнати темряву. Навіть слово «зрозуміти» тут цікаво, наскільки доречне. Але будучи в світ, у світлі, сприйняття, світлі самоусвідомлення в світлі цього потоку, темряви ми не пізнаємо. Хм. Темрява як інша сторона медалі, темна сторона місяця, друга половина, темна половина нас. І пізнати її максимально можна лише в забутті, тому що забуття – це і є ця темрява. <laughs> Тобто все йде, все відбувається саме так, як ми того хочемо, якщо таке поняття взагалі існує з позиції того, хто проходить, хто йде в цей досвід. А от той, хто проходить, він вже, звичайно, відчуває і бажання, і небажання, і біль, і радість.
Не хочеться заважати пташкам, їхньому співу ранішньому. Отже, світло й темрява, дуальність. Ми занурюємося в темряву, щоб її пізнати. В той же час, коли ми її пізнали, то ми можемо вийти знову в світло. І тут момент прокинутися, оцей момент, про який багато всі говорять, про пробудження, це коли ми вже пізнали все, що нам тут потрібно, і ходимо вже кругами, які насправді вже нам непродуктивні. І воно нас, це усвідомлення, якийсь внутрішній, внутрішній напор нас просто розриває. Це світло проривається назовні. І воно розриває оці матеріальні, матеріальну оболочку, розриває цю темряву, забуття і виривається назовні. Тому що місія виконана. Тому що досвід цей пройдений. А ходіння вже по двадцять п'ятому колу, воно непродуктивне. Це вже повторення. А повторення, <laughs> повторення, повторення недопустиме. От нам же ж цікаво пізнавати щось, взагалі щось вивчати, щось пізнавати, якусь взаємодію від ну, от було раніше ж цікаво жити. Цікаво жити, цікаво щось реалізовувати. І при чому тут це забуття, незабуття, про таке якби не дуже то і хотілося і говорити, і думати, і, ні, і я якби не, не пам'ятаю, щоб я сильно про це переймався. <clears throat> Так, в якийсь момент почалось, почалось оце, цей ступор, нерозуміння, що, що я тут роблю, чому все так тупо, чому все так незрозуміло, навіть недосконало здавалося, тому що вже пробуджувалося якесь усвідомлення чогось більшого, і оце таке локальне містеч... містечкове, чи як сказати, воно виглядало, типу, ну чому вони всі так туплять?
І так же само ж до себе. Чому я, чому ж так туплю? Чому ж воно ж все якось по-іншому має бути більш гармонійно? Тому що вже пішло розширення, вихід із цих циклів. А до цього всі, все, всі грали, пізнавали ці досвіди, страждали, раділи, хотіли. Ну і сподівались, звичайно. Все-таки занадто глибоке занурення в темряву, воно непросте. Непросте, але, але цікаве, типу, а що ж це таке? От навіть всі люди, які пройшли якісь жорсткі уроки, вони після цього виходять сильнішими. І вони себе відчувають, типу, я це пройшов, я знаю там, я знаю, як воно. І це дає, якби, таке відчуття, буває і на гординю навіть пробиває. Тому що це досвід цінний. Ну, але повторення вже його не цікаве. Тому от зараз все це схлопується. Всі ці повторення схлопуються. Всі, хто ще не встиг пройти якісь свої жорсткі досвіди, проходять їх в пришвидшеному темпі. Типу, давайте, давай, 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 бігом, бігом, бігом. Все, двері закриваються. Наступна станція. Поїхали. Ну що ж, зустрінемось на наступній станції.